Виконуємо номер 3.27 із підручника «Алгебра 8» та номер 3.27 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Завдання перше. На території шкільного подвір'я росте дерево білої акації. Робінія звичайна. Через 5 годин після поливу вода по її стовбуру піднялась на висоту 7 метрів 20 сантиметрів. Обчисліть швидкість переміщення води з стовбурів білої акації. Завдання друге. Практична діяльність. Дізнайтеся з різноманітних джерел інформації про користь білої акації в житті людини та господарстві. Приступаємо до виконання. Отже, у нас висота, на яку піднялась вода, 7 метрів 20 сантиметрів, і через 5 годин після поливу. Знаходимо швидкість. Для цього 7 метрів 20 сантиметрів подамо в сантиметрах. В одному метрі 100 сантиметрів, тому це 720 сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо швидкість. Для цього відстань ділимо на час. Отримаємо і ще 444 сантиметри за годину. І пояснюємо швидкість переміщення води в стовбурі білої акації. Записуємо відповідь до першого завдання. 144 сантиметри за годину. І переходимо до другого завдання. Ну і тепер про користь білої акації в житті людині та господарстві. Біла акація корисна завдяки своєму використанню в народній медицині як протизапальний, відхаркувальний засіб при бронхітах, а також при захворюванні нирок та шлунка. Запишемо: біла акація корисна завдяки своєму використанню В народній медицині. Ну а тепер в сільському господарстві як медонос та для укріплення ґрунтів. Висококласний медонос та укріплення ґрунту. Ви можете дізнатись про інші корисні властивості. Номер 3.27 із підручника Алгебра 8 та 3.27 із підручника Математика 8 виконано.